З тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на час дії воєнного стану та протягом трьох місяців після його скасування чи припинення в Україні діють сто відсотків гарантії за банківськими вкладами фізичних осіб та ФОПів. Що це означає для вкладників українських банків? Уявімо, ви тримаєте гроші у банку, який під час дії ста відсотків гарантії визнається неплатоспроможним. У такому випадку фонд за власні кошти відшкодує вам повну суму вашого вкладу разом з нарахованими відсотками. Нагадуємо, під гарантії фонду підпадають вклади фізичних осіб та ФОПів, розміщені на умовах депозитного договору, поточного, карткового рахунку, тобто відшкодовуються не тільки депозити, а й гроші, які надходять на рахунок вкладника у якості пенсії, зарплати, стипендії тощо. Коли фонд починає відшкодовувати кошти? Відповідно до закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, фонд має почати виплати не пізніше двадцятого робочого дня після запровадження у банку тимчасової адміністрації. Це крайній термін початку виплат. Вони можуть початися і раніше, якщо фонд має повний доступ до банку, зокрема до бази вкладників. Як отримати гарантоване відшкодування? Існує два способи – безпосередньо у відділеннях банків-агентів фонду або дистанційно. Для отримання відшкодування у відділеннях банків-агентів вкладник має прийти з паспортом чи іншим документом, який посвідчує особу, та ідентифікаційним номером. Кілька банків-агентів надають можливість отримати відшкодування дистанційно через свої онлайн-сервіси. Перевірити, які це банки, можна на сайті фонду. Які будуть умови гарантування вкладів, коли закінчиться тримісячний термін після скасування чи припинення дії воєнного стану? сто відсотків гарантії за вкладами – це тимчасовий захід. Після завершення тримісячного терміну з дня скасування чи припинення дії воєнного стану буде повернуто граничний розмір відшкодування, яке фонд виплачуватиме вкладникам збанкрутілих банків. Гарантована сума становитиме не менше шестисот тисяч гривень.